Уявіть собі, що криптовалюта, яка починалася як жарт, може змінити ваше фінансове майбутнє. Сьогодні поговоримо про мемкоїни – феномен, який або зробить вас багатими, або змусить шкодувати про кожну витрачену копійку. Чи це тренд, який має майбутнє, чи пастка, що грає на емоціях інвесторів? Давайте розбиратися разом, і наприкінці відео я поділюся топ п'ятьма мемкоїнами, що зараз на слуху. Мемкоїни – це криптовалюти, що зазвичай починаються як жарт або культурний феномен. Їх назви, логотипи та навіть концепції натхнені популярними мемами чи інтернет-трендами. Найвідоміший приклад – Dogecoin, який народився у дві тисячі тринадцятому році як пародія на біткоін, а врешті-решт став однією з найпопулярніших криптовалют. Однак у мемів є свої особливості. Номер один – це волатильність. Ціна може зрости на тисячу відсотків за кілька днів і так само швидко впасти. Номер два – це сила спільноти. Мемкоїни часто залежать від підтримки великих спільнот чи інфлюенсерів, селебріті, наприклад, Ілона Маска. Номер три – відсутність фундаменталу. На відміну від серйозних проєктів, мемкоїни рідко мають практичне застосування чи технічну інновацію. Тоді ж, чому люди інвестують у мемкоїни? Бо це як магніт, що притягує як новачків, так і досвідчених інвесторів. Але в чому їх секрет? Чому люди готові вкладати кошти в активи, які часто починаються як жарт? Ну, по-перше, це ефект вірусності. Мемкоїни мають здатність ставати справжнім феноменом у соцмережах. Одне лише згадування Ілона Маска про Dogecoin піднімало його ціну до небачених висот. Вони створюють хвилю ажіотажу, яку підхоплюють користувачі по всьому світу. По-друге, це доступність. Багато мемкоїнів мають низьку стартову ціну. Це виглядає привабливо для початківців, які хочуть спробувати свої сили у криптоінвестиціях, але не вкладати великі суми. Хм, навіщо мені купувати якусь монету за тисячу доларів, якщо я можу купити мільйон таких монет за ту ж саму суму, думають вони. Ну і по-третє, це емоційна складова. Погодьтеся, коли монета має назву Pepe або Гаррі Поттер, Обама, Сонік десять Іну, це викликає посмішку. Люди отримують задоволення, підтримуючи веселі і нестандартні ідеї. Мемкоїни дають відчуття причетності до спільноти, яка цінує гумор та креативність. Ну і останнє – це історії успіху. Ви чули багато разів про людей, які ставали мільйонерами завдяки Dogecoin або Shiba Inu. Такі приклади надихають інших ризикувати, сподіваючись повторити цей успіх. Але, як відомо, там, де є великі прибутки, є й великі ризики. Тож, пастки мемкоїнів. Звісно, не все так весело, як здається на перший погляд. Мемкоїни приховують у собі багато небезпек. Найперше – це швидкий спад. Історія знає безліч прикладів, коли ціна мемкоїна різко зростала на хвилі хайпу, але після цього так само стрімко впала. Варто лише спільноті втратити інтерес, як актив перетворюється на цифровий пил.
Далі йде відсутність фундаментальної цінності. Мемкоїни часто не мають реального застосування. Це не DeFi-платформи, які вирішують конкретні проблеми, і не блокчейни, що пропонують технологічні прориви. Їхня цінність існує лише доти, доки про них говорять. І ще один підводний камінь – це маніпуляції. Ринок мемкоїнів є улюбленим полем для китів та інфлюенсерів. Вони можуть штучно розігрівати актив, створюючи попит, щоб потім продати свої запаси на піку, залишивши інших з порожніми руками. Ну а тепер топ п'ять мемкоїнів, що зараз на слуху. Номер один – це Pepe. Pepe став справжнім проривом серед мемкоїнів завдяки популярності інтернет-культури, що оточує жабу Pepe. Цей мем знайомий навіть тим, хто не цікавиться криптовалютами. Проект працює на блокчейні Ефіріума та вже на старті зібрав величезну спільноту фанатів, які активно просувають монету. Pepe також відомий своїм дефляційним механізмом. Велика частина ліквідності була спалена, що сприяє стабілізації ціни. Номер два. Floki. Він отримав своє ім'я завдяки улюбленому собаці Ілона Маска. Але цей проект не просто мем. Floki поєднує розвагу та реальну користь. Він працює одразу на двох блокчейнах – Ethereum та Binance Smart Chain. Окрім того, Floki активно розвиває свою екосистему, створюючи освітню платформу Floki University та ен еф ті-продукти. Спільнота Floki налічує понад чотириста тисяч користувачів, що робить його одним із найпопулярніших мемів у соцмережах. Номер три – WIF. Це приклад нового покоління мемкоїнів, орієнтованих на гумор та розваги. Робота на швидкому блокчейні Solana дозволяє WIF зберігати низькі комісії та високу швидкість транзакцій. Проект створив інтерактивні ігри, у яких використовується токен WIF, що допомогло йому зібрати аудиторію з понад ста тисяч користувачів за перші тижні після запуску. Веселі меми й інтерактивний підхід роблять його фаворитом серед молодшої аудиторії. Номер чотири – це ponke. Він вирізняється своєю смішною економікою та унікальними ен еф ті-коміксами. Він працює на мережі Polygon, яка забезпечує низькі витрати та екологічність. Команда ponke створила вигаданий світ понків, героїв мемів, що розповідають про пригоди у криптосвіті. ен еф ті-комікси ponke стали хітом продажів та зібрали понад два мільйони доларів. Такий творчий підхід привернув увагу молодої аудиторії, яка цінує гумор і нестандартний підхід. Номер чотири – це bome. Bome – це мемкоін, орієнтований на монетизацію мемкультури. Його особливість – це власна студія bome Studio, яка дає можливість користувачам створювати меми та заробляти на цьому. Проект працює на Binance Smart Chain, що робить його доступним для широкого кола інвесторів. Висновки. Мемкоїни – це цікаве, але дуже ризиковане явище крипторинку. Якщо ви вирішите інвестувати у них, пам'ятайте про декілька ключових питань. Номер один. Досліджуйте монету, не купуйте лише через хайп.
Номер два. Не інвестуйте більше, ніж готові втратити. Ну і номер три. Розподіляйте ризики. Не робіть мемкоїни основою вашого портфелю. Ну, а чи є мемкоїни у вашому портфелі? Будь ласка, напишіть у коментарях, які саме та чому обрали саме їх. Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Тож, до зустрічі, друзі, і нехай буде з вами хайп.